Події, які відбуваються в Криму, приємно те, що де стоять міцно і тримають оборону наші представники військово-морських сил, адже, по суті, моряки єдині, які переломили ситуацію в Криму. Між моряками і між тими снайперами, і між тими представниками Російської Федерації стоять наші жінки, які стали на захист своїх чоловіків. І ми все рівно переможемо, і сумнівів в цьому немає. З нами весь світ. І дозвольте, користуючись нагодою, представити вам заступника міністра оборони Мехеда Петра Миколайовича. Розпорядженням, розпорядженням від п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сто тридцять шість, місто Київ, про призначення Мехеда Петра Миколайовича заступником міністра оборони України, прем'єр-міністр України Яценюк. Проходження служби Петра Миколайовича від курсанта до начальника відділу департаменту міжнародного співробітництва на посаду заступника міністра оборони є надзвичайно важливим. Людина, яка пройшла в своєму житті великий військовий шлях, великий педагогічний шлях, людина, яка в тяжкі хвилини була на Майдані, яка стояла в ті непрості часи, коли відбувалося зіткнення, ви знаєте, як все це було, я не хочу це повторювати.
Разом з міністром оборони для того, щоб наші Збройні сили були боєготові і здатні виконати своє призначення. Дякую за увагу.
Створення Збройних сил України, не реформування. Уже реформувати нічого. Тому ми повинні створити ті Збройні сили, які дійсно будуть здатні виконати своє пряме завдання. Захист України, захист конституційних прав і незалежності її громадян. А тому слова маленькі, мобільні і ще якісь там, ці слова ми повинні з вами забути. Ми повинні знати одне. Збройні сили повинні бути такими, якими вимагає від цього і міжнародна обстановка, і вимагає наш сорокап'ятимільйонний український народ.
Хочу сказать пару слов о сегодняшней ситуации, которая происходит в Украине. Я как медик э, готова и как военнослужащий поддерживать э, и оказывать помощь в любых ситуациях военнос- нашим военнослужащим, которые сейчас находятся в очень сложной ситуации на Крымском полуострове. И, безусловно, любому гражданину Украины, чтобы каждый из них знал, что мы все единая Украина, и мы должны друг другу помогать. Поэтому вооруженные силы и конкретно медики вооруженных сил готовы оказывать всем любую помощь, которая необходима для сохранения жизни и здоровья наших граждан.
Жінок на сьогоднішній день у Збройних силах дуже багато. Я скажу, що на жінок ми можемо покластися. Ну і, зокрема, хочеться що сказати. Ми всі від щирого серця підтримуємо всіх і військовослужбовців, і жінок, зокрема, які зараз знаходяться в складній обстановці в Республіці Крим. Хай вони всі знають, що ми з ними, на нас можна покластися і завжди готові прийти в будь-яку хвилину на допомогу.
Хочу привітати і підтримати усіх військовослужбовців жінок нашого військово-морського флоту. І разом з ними передати слова підтримки, розуміння і слова поваги, слова дружби, любові нашим хлопцям в Криму, нашим військовослужбовцям, офіцерам, сержантам, солдатам, прапорщикам, які наразі в нелегкій обстановці гідно підтримують не тільки Збройні Сили України, а справді підтримують мир в Криму і не дозволяють жодним провокаціям створити страшну військову ситуацію. Дякую.